Всім привіт! З вами Ірина і тема нашого сьогоднішнього заняття неозначений артикль Е. Неозначений артикль Е має дві форми: Це Е та Н. Вживаємо ми його тоді, коли у нас іменник в однині, коли у нас один предмет або людина. Е ми вживаємо, коли слово починається з приголосної. Наприклад, е-клаун, е-бук. Клаун починається з приголосної К. Бук також починається з приголосної б. Тому у цьому випадку ми вживаємо е. Н ми вживаємо, коли слово починається з голосної. Голосні у нас наступні: Ей, і, e, I, O, U. An Apple Apple починається з голосної, тому ми вживаємо N. An. An umbrella. Umbrella починається з голосної, тому ми вживаємо N. Але бувають такі випадки, коли буква Ю дає звук Ю, а не А у слові. Наприклад, як у слові unit. Тоді U починається з приголосного Йу. Ю. І у цьому випадку ми кажемо e. a, E-Uніт. Але якщо бу... буква Ю дає звук А, як umbrella, Uncle, тоді ми вживаємо N. Давайте відпрацюємо ці артиклі у наступній вправі. І перше слово зразок у нас onion. Onion починається на голосний, тому ми вживаємо N. An onion. Наступне слово cat. Cat починається з приголосної. Тому ми вживаємо е. A. a cat. Baby. Також починається це слово з приголосної. Тому ми вживаємо a. A baby Armchair крісло. Armchair починається з голосної. Тому ми вживаємо An. An Armchair. Iron. Також починається з голосної, тому ми вживаємо N. N Ion. Lion. Lion починається з приголосної Л, тому ми вживаємо Е. lion. Дог. Д. Приголосний, тому едог. Fish. Ф. Приголосний a fish. I. Око. А. Приголосний тому eye. Car машина. A car. Tree. Дерево. А тре. Дак. Ак. Лемон. Також Л. Приголосний. Е-лемон. Ear. Голосний. An ear. Octopus an octopus Eagle. an eagle Значить, які ми робимо з вами висновки? E. Е ми вживаємо, коли слово починається з приголосної, а N, коли слово починається з голосної. І вживаємо ми ці артиклі, коли у нас однина, один предмет або одна людина. На цьому моє заняття добігає кінця. Зустрінемося на наступному уроці.